Коли забув ти рідну мову, яка б то мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла. Коли в дорогу ти збирався, казала мати, як прощався, щоб і чужого научався, й свого ніколи не цурався. Ти ж повернувся душею бідний, не просто розгубив слова, немов якийсь Іван безрідний, Іван непомічний родства. Ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла, бо ти зневажив рідну мову, ту, що земля тобі дала, ту, що не вбили царські трони, ту, що пройшла крізь бурі всі, крізь глузи й дикі заборони, і постала нам у всій красі. Сяйних перлин тобі не шкода, адже, набувши вищих прав, те, що дала сама природа, ти добровільно занедбав. Та й Київ навпіврідний, бо хто ти є, Іван Безрідний, Іван непомічний родства.